Добрий день всім! Сьогодні знов хочу вам пропонувати дуже-дуже смаколик смачний. По крайній мірі, в моїй сім'ї це смачно. Купила я на базарі невеличкий шматочок підчеревини. Дуже-дуже вона мені сподобалась, бо вона м'ясиста. Тут небагато, тут десь до грам чотириста. Я візьму хорошу чайну ложечку солі, таку хорошу чайну ложечку солі, десь хорошу чайну ложечку приправки до сала. Все. Отако змішаю. Перчику меленого чорного. Десь пів чайної ложки візьму отако. І просто паприки. Паприки. Це для кольору. Це все змішую. І тепер сюди видавлю отаких хороших у мене, таких хороших три зубці часничку. І просто це все поєдную в одну масу. Тепер беру фольги кусок, кладу сюди один лавровий листочок на фольгу, кладу цей шматочок почеревини. І отак, де тільки можна, буду зараз от розтираю. І оце все тепер загортаю, хай маринується. У мене буде стояти рівно ніч. Отак, у холодильнику. Наша почеревочка пробула в духовочці годинку. Годинку. А, зараз подивимося. Так, запеклася дуже м'ягусінька. Дивіться, м'ягусінька, але гаряча. Ой, капець. Навірно, буду з фольгою брати, бо дуже гаряча, дівчата. Ось. Зараз буду різати, щоб вам хоч показати. Ой, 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 ой. Ой, гаряча. Дивіться, яка гарна. Але дуже гаряча. Ось з цього боку, з цього боку. Така, оце така вона виходить. Бачите, яка гарненька, все в розрізі. Дуже соковита. Все, смакуйте всі. На здоров'я, пробуйте ще такий варіант підчеревини.